Доброго дня, мої підписчики і гості каналу. Я хочу поговорити з вами напередодні свята всіх закоханих, Дня Святого Валентина, на тему вибора партнера. Я хочу звернути вашу увагу, як вибрати для стосунків саме ту людину, яка в першу чергу є другом, а тільки в другу чергу є коханцем. Відносини по-справжньому
Я нашла тебя среди людской толпы.
розквітають, коли присутні справжня дружба і емоційна близькість.
Ты бродил, искал вторую половинку.
Тому вибирайте того, хто є в першу чергу вам товаришем, а тільки в другу коханцем.
Я навстречу протянула руки нежные свои. Ты шагнул ко мне уверенно с улыбкой.
В першу чергу ви повинні бути друзями, і тоді кохання буде міцним і здоровим.
Вот и встретились два сердца, две души. И помог нам в этом тот счастливый случай.
Коли ви починаєте зустрічатися з кимось, то спочатку станьте кращими друзями для нього.
Попросила у судьбы мне мужа милого найти. Подарила и сказала мне, он лучший.
Це тепер для вас людина номер один, якій ви найбільше довіряєте.
Любимый муж мой, самый нежный и родной, буду я всегда с тобой.
Ви вибираєте когось не тому, що людина гарна зовні, що чудовий коханець. Ви залишаєтеся з нею тому, що доповнюєте один одного.
Любимый мой, я знаю, лучше для меня на свете только ты, и мои сбываются мечты, когда ты со мной.
Ви залишаєтеся з нею разом, тому що удвох вам краще, ніж поодинці. Знайдіть того, хто зробить вас кращими. Я не говорю, що щасливими. Це зовсім не в тому справа. Мова про людину, яка буде так впливати на вас, щоб стати кращою версією для себе.
И без слов понять друг друга можем мы, и по взгляду прочитаем, что на сердце.
Це повинен бути той, хто буде підтримувати завжди та у всьому вас, хто буде поруч, навіть якщо весь світ відвернеться від вас.
Не боясь преград и трудностей, с тобою все пройти помогает то, что мы с тобою вместе. В одну жизнь слились и телом, и душой.
Знайдіть того, поруч з яким ви станете командою, одним цілим.
Предначертано нам было кем-то свыше.
Знайдіть того, хто буде вчитися мудрості у вас, а ви у нього.
Нам по линии судьбы всегда легко идти с тобой.
Хто буде цінувати вашу думку.
Сердце сердцем бьется в такт, ты это слышишь?
Знайдіть того, хто буде настільки вашим, що ви поступово станете схожі один на одного.
Любимый муж мой, самый нежный и родной, буду я всегда с тобой.
Людину, яка ніколи вас не покине. Знайдіть людину, яка поверне вам віру в людей, яка допоможе вірити знову та любити.
Любимый мой, я знаю, лучше для меня на свете только ты, и мои сбываются мечты, когда ты со мной.
Знайдіть таку людину, яка розтопить ваше серце, і ви ніколи не відчунете себе покинутою. Знайдіть того, хто буде вас мотивувати і надихати, того, хто працює над собою, тому що разом ви зможете досягти будь-якої мети. Втілити будь-яку мету, мрію в своєму житті. Разом ви зможете бути і стати кращими версіями себе. Знайдіть того, хто хоче побудувати з вами все нове, нову любов, нове життя.
Для кого будуть важливі ваші цілі і ваше майбутнє? Знайдіть того, хто буде любити вас беззастережливо, тому що в наш час постійність і відданість – це рідкість. Дочекайтеся ту людину, яка зрозуміє, що ви унікальні, а ваша зустріч найкраще, що трапилося в його житті. Я від щирого серця бажаю вам знайти і зустріти саме таку людину, з якою ваше серце і ваша душа буде мати спокій. Вірте в свої мрії, і вони обов'язково здійсняться.